Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. Сьогодні ми знову щось готуємо, щось будемо готувати смачненьке. Як завжди, у нас все смачненьке. От, для цього приготування нам потрібно буде не так багато інгредієнтів, але бачимо зараз інгредієнти всі основні – це зелень. Зелень, зелень, зелень. Потрібно вітаміни їсти, доки вони є свіженькі з наших присадибних ділянок або хто купує на ринках. Тому потрібно зараз куштувати. А що ми тут в зелені бачимо? Ми бачимо шпинат, ми бачимо петрушку, часничок, цибульку, пір'я цибульки. Ммм, да. Ну, щоб нам приготувати наше... А що ми будемо готувати? Наше песто із зелені. Нам ще потрібно додати плавлений сирок і двоє яєць. А також, звичайно, ще оливкову олію трішки і сіль за смаком. І все, більше нічого нам не потрібно. Отже, спочатку нам потрібно всі ці інгредієнти порізати на шматочки в одну якусь велику, невелику, маленьку, середню посудину, чим ми зараз і будемо займатися. Уже воно виглядає апетитно, і ще якщо заправити трішки сметанкою, хоча тут є і олія, але все одно, але все одно, все це дуже смачно. Але нам потрібно приготувати песто. Песто, а як воно ж готується, це все нам потрібно зробити, що правильно ви кажете, збити блендером до однорідної маси. Так що до, до, стаємо блендер і взбиваємо все до однорідної маси, щоб це все було таке однорідна мастка маса, тобто песто. Як гарно виглядає наше песто після блендера. Який колір чудовий, це просто щось неймовірно. А вітамінне яке, ой, скільки тут вітамінів нашої зелені. М, що ж тепер робити з нашим песто? Звичайно, звичайно, нам на допомогу прийде нам лаваш, який ми будемо начиняти нашим песто із зелені. Так що, де наш лавашик? А лаваш тут як тут. Та лаваш уже змащується, змащується таким гарним шаром нашого песто. От так, як бачите, половинку вже намазав, половинку ще буде, але все йде за планом, все дуже гарно, він мастке песто, гарно розмазується, так що буде дуже чудовий, дуже смачний лаваш. От такі два лаваші з начиненим песто ми отримали. Тепер загорнемо її в харчову плівку і відправимо на е, декілька годин в холодильник і можна куштувати, тому що це смакота. Як витримати ці пару годин, я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви здержуєтеся від такої смакоти, коли щось готуєте, але дуже хочеться спробувати, але потрібно, щоб воно трішки десь постояло. Що ви робите в цей час? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Також ставимо вподобайки. Пишіть в коментарях, чи подобаються вам такі рецепти. Можливо, хтось свій рецепт напише. Я його обов'язково покажу, зроблю. Буде дуже цікаво, чому немає від вас таких коментарів з рецептами, я ще не знаю, але дуже-дуже-дуже чекаю на це. От, так що всім смачного! Ви були на каналі LaSyshka.